Реконструкція бойлерної під спортивну споруду – це основна концепція відновлення старого приміщення теплопункту «Ютке» при міському стадіоні. Комісія з управлінців та депутатів шостого квітня оглянули фасад споруди, який знаходиться в аварійному стані.
Дуже була гарна така пропозиція надана, що цю будівлю передати на утримування спортивної організації. І тут можна навіть зробити спортивний зал, роздягальні і допрацювати ще, наприклад, кабінети для спорту для всіх. Дуже гарна така ідея. Наразі вже теж лента, що заборонено знаходитися біля цієї бойлерної, так як це з правил безпеки життєдіяльності, ну, не підлягає, щоб діти наближалися. Але виходу нема, вони все одно тут гуляють на цьому полі. Як запуститься процес, я гадаю, що ми всі перетерпимо, і діти, і учителі, знайдемо, де уроки фізичної культури і тренування проводити, але питання це має бути вирішене.
Обвалені шматки бетону, дірявий навіс та щілина в фундаменті, а на даху ростуть дерева. Через це територію навколо огородили попереджувальною стрічкою. Стадіон продовжують регулярно відвідувати школярі та містяни.
Дійсно, ця споруда бойлерної, вона в аварійному стані. Дійсно, там падають куски штукатурки і можуть покалічити дітей, які тут гуляють. Ну, бачите, тут стрічками все огорожено, але ж діти – це є діти. І ми повинні дбати про їх безпеку. Тому ми наразі з комісією обговорили таку пропозицію, щоб оцю, це здання бойлерної передати на баланс з комунального підприємства. Був Ігор Чугунников, сказав, що це можливо зробити, тому що там є оборудовання, яке належить для постачання гарячої води. Так як гарячої води нема, то в принципі це оборудовання можна винести за межі цієї бойлерної, і ця бойлерна, ця споруда буде вільна.
Для реконструкції будівлі старої бойлерної її планують передати на баланс Центру «Спорт для всіх». За цим має послідувати розробка проектної документації, якщо депутати підтримають цю ініціативу. Тому на швидкий процес в міськраді не розраховують.
По-перше, це будівля бойлерної. І що потрібно зробити, це винести мережі тепломереж, щоб здання функціонували, будівлі функціонували. І тільки після цього вже розглядати можливість реконструкції цієї будівлі під потреби спорту.
Сама ж спортивна база стадіону теж вже потребує реконструкції. Капітального ремонту на стадіоні не було з моменту його відкриття у дві тисячі восьмому році. Протягом терміну експлуатації були застосовані лише поточні та місцеві ремонти.
Ремонт ми робили до цього.
Так, клаптиками, то один рік ми там то трибунку, другий рік то мачту для освітлення, там третій рік там на деяких місцях газон там порвався, ми підклеювали. Таке трошки там, трошки там. Наразі це вже просто потребує капітального ремонту, а в деяких місцях просто знести і краще по новій щось зробити, чим його ремонтувати. І час бере своє, і треба бігові доріжки. На другій, на першій школі стадіони вже з нормальними сучасними біговими доріжками, тому це асфальтне покриття теж треба вибирати. У нас ну, в задовільному, я би так сказав, стані сам газон, але час його вже теж прийшов до зміни. І знову ж таки, якщо ми будемо десь, ну, як футболісти зрозуміють, що основна нагрузка йде на штрафний майданчик, то там більш вже таке пошкоджене полотно. Якщо ми будемо його кусками міняти, ну це буде вже не той вигляд, і колір, і газон. Тобто я теж пропоную і вже замінити газон цього стадіону.
Розширену версію коментарів учасників комісії дивіться у програмі «Об'єктив».
Гімнастика для обличчя, дихальні вправи та тренування дикції. В школах Южного проводяться лекції для учнів. На першому занятті психологиня навчає, як готуватися до публічних виступів. Уроки відбулися шостого та сьомого квітня. Школярі за годину пройшли основні вправи, аби покращити якість ораторських здібностей. Для цього працювали з артикуляцією, вимовляли складні буквосполучення.
Зуби фактично майже закриті. Зждрі, зждре, зждра, зждро, зждру, зждри.
Мені сподобалось, було дуже цікаво вчитися говорити, дикція та, ну, щоб ти міг добре розповідати вірші.
Ми робили артикулярні вправи. Мені цілком сподобалось та, мабуть, буду займатися цим.
Важко було?
Ні.
Все виходило?
Так.
Більшість виходило, мені він дуже сподобався, це дуже цікаво, оригінально. Все було дуже креативно, хороша подача була, цікаво, смішно було. Я думаю, коли ми будемо виступати на якійсь публіці, будемо кудись ходити, будуть великі зали, щоб е, щось говорити, то буду користуватись ними.
Все в тебе виходило гарно?
Е, складнувато було там з одніма е, складами, а так все було гаразд.
Тренінг проводиться в рамках програми «Діти і війна». Всього планується сім зустрічей психологині зі школярами. Всі уроки будуть практичними. Розраховані заняття на учнів шостих-сьомих класів. Викладає Юлія Міщиха, координаторка психологічної підтримки в штабі волонтерів Южненської Т Г.
Ми будемо робити вправи з метою зниження стресу, Е, Покращенню відновлення після стресових подій. Це можуть бути будь-які події. Це може бути, якщо е, П П О наше збиває якийсь дрон чи ракету, лунає дуже сильний вибух, або діти дуже так стресують після сигналу тривоги, так, і так далі. Тобто це йдуть практики на відновлення. І це все будуть такі практичні, ну, такі технічні речі, які діти можуть використовувати, власне, в житті. І ті е, техніки, ті вправи, які дитина може е, запропонувати своєму одногрупнику, другові, який навіть не був на цих зустрічах.
Реалізація психологічного тренінгу на базі шкіл – це грантовський проект, який організувала Українська освітня платформа. Він має назву «Хаб ментального здоров'я». Грант отримали штаб волонтерів разом із ГО «Агенція розвитку міста Южного». Для южненських волонтерів це перший досвід отримання гранту.
Ми проходили навчання по написанню проєктних заявок. Ми писали е, нашими координаторами десь приблизно, я не знаю, там місяці півтори ми е, готувалися для того, щоб написати цю проєктну заявку, перероблювали, зауваження виправляли, е, пройшли певний відбір і отримали фінансування. Власне, зараз вже це сьогодні перший день безпосередньо, скажімо, старту проєкту, який буде приблизно, ну, до трьох місяців проходити. От. В рамках нього передбачені, називаємо так, ми їх називаємо нульові зустрічі. Це навчання для всіх учнів, окремо навчання, унікальне навчання для п'ятнадцяти учнів, які виявять бажання. От. Окремо будуть ще зустрічі більш такого розважально-повчального характеру, це вже після семи зустрічей для більш широкого загалу. І, ну, там фінальна частина завершення проєкту теж буде, от, з врученням певних подарунків, сертифікатів.
Наостанок учні пройшли анкетування для бажаючих продовжити брати участь у тренінгу із психологічного відновлення й надалі.
Стерилізація кішок та собак. В Южненській громаді за програмою UAnimals безкоштовно стерилізують безпритульних тварин. Операції проводять на базі ветеринарного пункту Володимира Ісюза. Тетяна принесла на процедуру пухнастика з виводку безпритульної кішки. Жінка проживає на мізі, тож на її забезпеченні вже тринадцять котів. Кволі кішці на вигляд близько восьми місяців, але вже скоро вона зможе приводити потомство.
Маму мы стерилизовали, когда она уже третий раз пришла беременная. И я уже говорю, мы не можем расплодить на, на мизе. Это с- столько. Это у меня тогда было тринадцать. тринадцать вместе с собаками. Получается, целыми днями я только ходила вокруг их завтраков и ужинов. Надеюсь, что эта программа поможет и другим людям, у которые столкнулись э, с такой проблемой, э, кто имеет э, своих э, животных и им не нужно э, ра- раз- расплодить, или же которые, как мы, беспризорных и чужих э, кормим, присматриваем. Э, Надеюсь, что это у нас будет последняя кошечка.
На стерилізацію небайдужі щоденно приносять по кілька кішок та собак. Тваринкам роблять анестезію та готують до операції. Процес швидкий та не потребує специфічного догляду після стерилізації. Тваринки після процедури за кілька годин вже активні та рухливі.
Процедура зовсім не болісна, це робиться під загальною анестезією, плюс ще ми робимо епідуральну анестезію. Це все йде внутрішньовенно і моніториться протягом якоїсь операції. І кішка буквально через двадцять-тридцять хвилин прокидається, навіть може їсти одразу. Шовчики ми робимо саморозсмоктуючі, вони відпадають через пару місяців самі, тому процедура зовсім безболісна. Це, по-перше, йде як контроль популяції тварини, плюс ще й боротьба з інфекційними захворюваннями. Тому ми це робимо їх зменшуємо популяцію, щоб тварини не виснажувалися цією вагітністю, бо це безконтрольно.
За програмою безкоштовно стерилізують безпритульних кішок та собак, дворових, безпородних та вже вагітних тваринок. Також до зоозахисниці можуть звернутися мешканці, в яких важке матеріальне становище, і вони не мають змоги провести стерилізацію власним коштом. Програмою можуть скористатися і внутрішньо переміщені особи.
Минулого року ми за е, програмами UAnimals та Nova Ukraine стерилізували близько вісімсот тварин. І е, більшість з них були щеплені від сказу. Це теж надзвичайно важливо. Е, Тим паче, що зараз багато тварин залишилось на покинутих територіях, де мешкають і дикі тварини, і де е, перехрестя цих е, тварин, і сказ е, буде зараз дуже великою проблемою на території України. Тому наші, наші тварини в громаді всі, е, хто потрапляє на операцію від UAnimals, щеплені від сказу. Просять усі, хто хоче стерилізувати своїх тварин, але, на жаль, ми відмовляємо зараз е, породистим тваринам домашнім, які мешкають у квартирах і не виходять на вулицю. Е, Також відмовляємо котам, які не збільшать чисельність, не народять е, безпритульних кошенят та цуценят. Е, Перевага надається е, сільським мешканцям, е, які мешкають у приватних будинках, де коти та собаки народжують по декілька разів на рік.
Заявки на процедуру приймаються за обов'язковим попереднім записом за номерами, які ви бачите на екрані.